Вітаю вас, друзі! Колишній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вирішив зробити перерву у викладанні фото алкоголя у себе в інстаграмі та вперше з моменту своєї відставки дав інтерв'ю.
Ви вперше сьогодні після своєї відставки. І почну з абсолютно такого, знаєте, людського питання.
Причому, що дуже показово, великий патріот Арсен Аваков дав своє перше інтерв'ю не якому-небудь журналісту, а проросійській пропагандистці Наташі Влащенко, яка донедавна обслуговувала Віктора Медведчука.
Віктор Медведчук. Вітаю, пане Вікторе.
Вітаю, пане Наталя.
Я, знаєте, коли готувалася до інтерв'ю, чесно кажучи, я трохи хвилювалася.
І якщо ви гадаєте, що Арсен Аваков от просто дав інтерв'ю якомусь випадковому журналісту, а точніше пропагандисту, то ні, друзі, Аваков дуже добре ставиться до Наташі Влащенко, тому що у себе в інстаграмі він навіть публікував спільне фото із нею.
Мне друзья говорят: слушай, ты стал выглядеть иначе, как ты уволился. И я говорю: да, с плеч ушло. Нагрузка с плеч ушла.
Цікаво, а вбивство п'ятирічного Кирила Тлявова поліціянтами або зґвалтування Нелі Погребіцької у Кагарлику також поліціянтами Авакову теж зійшло з плеч? Саме завдяки Авакову, а точніше завдяки тому, що він не проводив реальної реформи поліції, у поліції працювало і досі працює чимало злочинців. Проте сьогодні він вже грає інший образ. Сьогодні він не міністр, а опозиціонер, який навіть наважився критикувати команду Зеленського, у якій він сам нещодавно був.
То есть я умею говорить «нет», а это не всем нравится. Я говорю: так нельзя, а это не всем нравится.
І нібито із посади міністра внутрішніх справ його поперли не тому, що Зеленський хоче контролювати абсолютно усе, а тому, що він за закон і міг давати хід будь-якому розслідуванню.
Могу позволить себе расследовать любые инциденты.
Але чомусь він не зміг дозволити проводити розслідування нападів на громадських активістів. Поки Аваков був міністром, в Україні вбили дуже багато людей за їхню громадянську позицію. На інших нападали та калічили їх, і жодна із цих справ не була до кінця розслідувана. Більше того, подекуди поліціянти особисто брали участь у організації та виконанні замовних нападів на активістів, але за це їх, звісно ж, ніхто не карав.
Я отдельно хочу поблагодарить министра господина Авакова.
Ось отак от буває. Зеленський та Аваков були членами однієї команди, а тепер ми із вами спостерігаємо за битвою всередині тераріума. Тут, на цьому моменті, я вам нагадую, друзі, про підписку на мій канал та лайк до цього відео. Це дуже важливо для просування правильного україноцентричного контенту в українському Ютубі. А далі хочу вам показати, як Аваков іще ниє, що стали виганяти з поліції його людей.
Генерал Коваль и генерал Марчук.
Про генерала Марчука мені сказати немає чого, але я маю що сказати про генерала Коваля. Це той самий генерал національної поліції, який живе не за своїми статками.
Ви ж ще пам'ятаєте Ленд Крузер за 2 мільйони?
Машина службова, треба робити запити, не знімати приватне життя людей.
Це той самий бойовий генерал, який злякався журналістів, які хотіли його запитати, звідки у нього стільки майна.
Мені загрожують підпалом машини, загрожують мені вбивством. Тому я вважаю, що ви збираєте про мене конфіденційну інформацію.
Хто за?
І це той самий Коваль, який є основним фабрикатором справи Шеремета, а точніше, справи проти Андрія Антоненка, Юлії Кузьменко та Яни Дугарь. Я нагадаю, саме він вів той самий злощасний брифінг.
Антоненко часто використовує як повсякденний одяг із специфічними принтами.
Таку прекрасну людину вигнали із поліції, а мали би посадити.
И этих людей просто без всяких объяснений причин. Просто позвали и сказали: пишите рапорт, уходите. И вот двух лучших профессионалов берут и убирают.
Також Аваков згадав про те, що, ви знаєте, поліція, виявляється, має бути політично нейтральною.
Полиция должна быть аполитична. Тогда мы будем иметь какой-то сильный костяк.
Усе це, звісно ж, правильно, і саме так написано у законі про національну поліцію. Проте я нагадаю, що радник Авакова Дейдей, який був із ним у команді, поки той був міністром, публічно агітував за партію Шарія. Сам Аваков лайкав Шарія, а ще він не давав звільнити патрульного з Одеси, який теж публічно підтримував партію Шарія. Ну і замість тисячі слів я ще покажу вам ось оце фото, де поліціянти фактично підтримують кандидата у президенти Володимира Зеленського. Ну що, як там політична нейтральність у поліції? А ще Аваков згадав про роботу РНБО.
Я вам привел пример. За несколько минут до голосования я, министр внутренних дел, член РНБО, там, с десятилетним стажем, не имел на руках материалов.
Арсен Аваков розповідає, що голосування в РНБО по запровадженню санкцій було хаотичним і непідготовленим. Можливо, так воно й було насправді, проте його слова може заперечити Арсен Аваков, тому що він особисто давав відповідь народній депутатці Олександрі Устіновій про те, що під час підготовки документів по застосуванню санкцій уся інформація збиралась і перевірялась національною поліцією та була достовірна. Це що тоді виходить? Аваков виступив проти Авакова, але рухаємось далі. Далі Авакову стали ставити питання вельми шановні експерти у студії.
Починаємо. Вадим, прошу, ваше питання.
Компетенции есть, компетентности нет.
Вадим Карасьов, який ставив також у студії питання Авакову, це людина, яка дуже тісно співпрацювала, а може і зараз співпрацює із Медведчуком, та не вилазила із російського телебачення.
На Украине вообще есть понимание, чего вы хотите и куда вы идете?
Ну, есть понимание, что хотят, но нет понимания, как могут.
Якби оце мені отака людина ставила питання у студії, я би із ним не спілкувався, тому що я не толерую кремлівських шісток. А от Аваков спокійно із ним вів собі діалог. Також він раптом згадав, той, хто займався узурпацією влади в Україні більше 7 років, згадав, що узурпація влади – це насправді погано виявляється.
Даже если президент Зеленский хороший человек, я отдаю ему это. Он не может этого сделать. Любому хорошему человеку дай всю власть, и будет плохо.
І з цим, друзі, також дуже складно не погодитись. Особливо, якщо згадати, що Аваков постійно ліз не у свої справи. То він зустрічався із делегацією представників бізнесу Франції, то він зустрічався із папою Римським, то він вирішував питання, які пов'язані із постачанням потягів в Укрзалізницю. А ще Арсен Аваков займався виключно питаннями Міністерства внутрішніх справ, і тому він підписував меморандум про добудівництво житлового комплексу. А так, взагалі, узурпація влади – це, звісно ж, погано, крім тих випадків, коли Аваков сам такою узурпацією займається. Ще, друзі, з'ясувалося, що Аваков вважає, що існують хороші не двохсоті росіяни.
Я разделяю русских и тоталитарный российский режим. Да?
Ну так, це ж Путін особисто воює проти України, а звичайні росіяни війну проти України у жодному разі не підтримують. Чомусь він іще жодного слова не сказав про свого вихованця, улюбленця та простого руского парня Іллю Киву, у якого періодично трапляються загострення, і який виклав відео нещодавно у себе, як він розстрілює портрети Шухевича та Бандери.
Я самый, что ни на есть, националист. Я украинский бандеровец.
Саме завдяки Авакову у психічно хворого Іллі Киви є нагородна та інша вогнепальна зброя. І сам цей факт уже би в нормальній країні поставив би хрест на його політичній кар'єрі, проте Аваков здаватись не планує. Він планує створювати або увійти до нової політичної сили разом із іншими політиками, про яких Україна хотіла би забути.
Такие как Разумков, например, Гройсман Владимир Борисович, Арсений Петрович, там. Есть Юлия Владимировна, она находится над всем. Есть Ляшко, он просто есть. Давайте подумаем о том, что все эти умные и разные люди попробовали сделать вот такой альянс, мезальянс. Мне все равно.
Аваков вважає, що він мало накрав, мало він приніс горя та зла українцям, мало злочинів він вчинив і знову рветься до влади.
Вот это то, чем я хочу заниматься. А мы будем заниматься политическим управлением для страны.
Правильно усе ж таки казала Наташа Влащенко.
Ідуть роки, а мутні лічності, вони на місці.
Да. Вывод из
А я принагідно вам нагадую, друзі, що Арсен Аваков має не у студії сидіти та інтерв'ю давати, а бути на лаві підсудних, а згодом і у в'язниці. Про це важливо нагадувати, інакше різні чорти знову спробують опинитись при владі.